Кирил Дубіна розповідає, уночі його розбудили правоохоронці, котрі повідомили про дві новини. Погана – те, що його ферму пограбовано, і хороша – злодії та свині у райвідділі.
Не беспокойтесь, э, просто э, небольшое Ч П, у вас на ферме произошла крадежка. Как оказалось, украли четыре свиньи за две ходки. Сотрудники милиции забрали их, задержали вместе с, со свиньями, да.
Чоловіки спочатку вивезли у ліс двох найбільших свиней, яких там і прив'язали, а потім повернулися і забрали ще двох. Та на цей раз чоловічим планам стала на заваді міліцейська засідка, котру крадії потрапили на гарячому. І навіть попри це зловмисники заперечували свою провину, замкнулися всередині автомобіля та ігнорували вимоги правоохоронців. Тоді працівникам міліції довелось розбити скло в автомобілі і самим його відчинити.
На даний час ще проводяться заходи, направлені на перевірку їх до причетності до інших крадіжок, які вчинені також по території Хмельницького району і по території всієї області. Тому що були звернення також, що і по області аналогічним чином, з аналогічним почерком вчинялися такі злочини.
Допоки триває досудове розслідування, двійці крадіїв залишається здогадуватись, яке покарання їм обере суд. Адже санкція статті вбачає ув'язнення строком від трьох до шести років.